Стихію ліквідовано, електропостачання вже відновлено у всіх населених пунктах області. Надзвичайники підсумовують, від негоди ніхто не постраждав. Випадків обмороження чи загибелі людей не було. Нагадаємо, двадцять другого березня в Україну знову повернулася зима. Негоду визнали надзвичайною ситуацією місцевого значення. До ліквідації заметів на Львівщині залучили важку техніку та триста п'ятдесят військовиків. Від снігових заметів було розчищено три тисячі кілометрів доріг Львівської області. Уся техніка уже у Львові, а військовослужбовці повернулися до звичного режиму. У стані готовності лише працюють пункти обігріву на гірських перевалах, адже з двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня у горах прогнозують похолодання.
Е, В нас вже це третій випадок, да, цього року, і ми вже настільки знаємо кожен кілометр траси Київ-Чоп, що ми відразу поставили там, де є проблеми. Е, Наші колеги виділили тягачі, які ми не маємо.
Все функціонує повністю, ну, всі відповідно відкриті заклади, все працює, все рухається, і це завдячуючи тим людям, які працювали разом, злагоджено і виконували ті задачі. Хочеться теж зупинитися, подякувати і тим солдатам, офіцерам, прапорщикам. Зараз вони всі повертаються в пункти постійної дислокації.